У вас можна безкоштовно зупинятись?
двісті гривень одномісний, триста двохмісний.
Если девчонку привести.
Не, ну, то спокойно, конечно.
Тисячі прочан щорічно приїздять до київських святинь. Це ж просто гріх не заробити на натовпі вірян.
Будет гостиница параллельно этого здания. Гостиница большая, да, Блаженнейший Благословил, потому что в Киеве люди приезжают, паломники, негде остановиться.
Гостиница? А.
Доки у Бортничах готель при монастирі тільки будують, в інших святих місцях вони давно і справно працюють. Коштує від двадцяти п'яти гривень за койку у церковному хостелі до тисячі гривень за люкс у лаврі. Це великий бізнес, що мав би наповнювати не тільки церковні кишені, але й спустошений держбюджет. Проте депутати навпаки намагаються звільнити церкву від податку на нерухомість.
Релігійна громада платить за пожертви, які люди дають на церкву, податок, який був запроваджений для так званий податок для багатих.
Автор законопроекту чомусь вважає, що церква ледь не безкоштовно розміщує у себе вірян. Тому, мовляв, гріх стягувати із неї податки.
Десятки тисяч, тисячі квадратних метрів, що будуть звільнені від, від оподаткування.
Можливо, віруючі справді мають у церковних готелях безкоштовний притулок. Рушаємо до одного з найстарших київських монастирів – Михайлівського. Готель займає два верхні поверхи однієї з багатьох церковних будівель. Нещодавно тут встановили ліфт, добудували мансарду. Тут, напевно, знайдеться куточок для нашої журналістки. Під виглядом вірянки, що зовсім не має грошей, вона проситься переночувати.
Алло, отець Іов?
Я вас слухаю.
Мені казали інші прихожани, що у вас можна безкоштовно зупинятись.
Кажете мені, що хтось там жив безплатно. Це щось абсурд якийсь, розумієте?
Благодійності в церковному бізнесі не місце. Хочеш жити – плати.
двісті гривень одномісний, триста двохмісний. Є більше за сімсот гривень. Це є вищого класу гостиниця, яка має всі умови.
Для бідної прочанки містечка не знаходиться. Перевіримо, чи зміниться настрій церковника, коли запахне грішми. Ось той самий отець Іов. Він заводить нас у готель і проводить екскурсію.
Так, это одноместный.
Це найскромніша келія, свіженький ремонт, пристойні меблі і, головне, дивовижний краєвид.
А сколько стоит этот?
Ціна, як для Києва, тим більше у самісінькому центрі, дуже приваблива. Проте нас цікавить дещо більше – люкс-номери.
Это так называемый епископский. Он стоит...
Люкси тут називають єпископськими, і вони лише для керівництва церкви або для найбагатших вірян.
Мы хотим даже сюда поставить и телевизоры, и плазму, ну, чтобы нормально было. Ну, пока мы, нас надо, чтобы мы пока...
Доки клієнтів немає, тут організували склад, перенесли меблі з другого люксу, який здали під офіс.
Это выносится?
Это выносит. А просто самое, если мы один э, номер сдали и под офис.
На орендній платі лише за одну будівлю церква заробляє шалені гроші, адже інші поверхи тут займають юридичні та туристичні агенції, держоргани і навіть центр нетрадиційної китайської медицини.
Какую-то предоплату заранее внести?
Нет, ну почему? Вы приходите, мы как оформляем человека, как сам должно быть паспортные данные, все, как должно быть телефон, записываем, ну, записываем все, оплата, и человек проживает.
Оплата наличными, безналичными?
Да, лично.
Наличными здесь или?
Здесь мне.
А, просто вам заплатили и все.
Да, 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 да.
Депутати зібралися звільнити церкву від податку, в той час як офіційно на своїй нерухомості вона нічого і не заробляє. Гроші йдуть повз податкову, одразу у церковні кишені.
Если будет нужен какой-то чек, выпишем.
Э, нет, это просто паломнический самый центр, который, ну, нет у нас такого.
Хай там як, готель все ж під куполами, і нас попереджають, буянити тут не можна.
Есть люди, которые, да, действительно предоставили ему жилье, а он там начинает. Начинает. Дебоширить. Ну, выселяем, да, да.
Выселяете.
Проте, якщо хочеш розважитися, Бог простить.
Если девчонку привезти.
Не, ну, то спокойно, конечно, будет, но, девчонка, это рассчитана кровать на одного человека. Если вы поломаете, то...
Ми спробували поговорити про церковний бізнес та розпусту.
Мы с один плюс один, программа «Гроші». А законно ли вы ведете этот бизнес, нас интересует.
Проте камери адміністратор у рясі злякався, мов чорта.